Справа в тому, що в Румунії помітили, знайшли фрагменти безпілотника. Сталося це після масштабної російської атаки на Україну. І спочатку про це написали в Sky News, ну а потім вже підтвердили в Міністерстві оборони тієї країни. І уламки знайшли на фермі недалеко від річки Дунай. На місце інциденту відправили кілька армійських пошукових груп. І повідомляється, що місцеві жителі почули дивні звуки, ну а потім вже і поділилися кадрами, на яких видно, як дрон падає відповідно з неба.
Iată. Acum te. A, uitați, fraților.
Я ще раз наголошу, що уламки знайшли на сільськогосподарських угіддях на Великому острові. Він за 12 кілометрів знаходиться від міста Браїла. І за даними джерел, це був російський дрон, який мав атакувати, відповідно, українські порти на Дунаї. Ну і швидше за все в нього відмовила система наведення GPS, і він помилився координатами і полетів собі до Румунії. Це приблизно вже чи то п'ятий, чи то шостий інцидент з падінням безпілотників на румунській території. Тільки на румунській території. В той час, як Росія атакує українські порти на Дунаї і робить це з завидною періодичністю. Ну і я нагадаю, що НАТО і румунські офіційні особи заявили, що після подібних інцидентів в минулому вони тоді не знайшли доказів будь-якої навмисної атаки, спрямованої на Румунію. Цікаво, чи може атака бути ненавмисною? Ну, я розумію, ненавмисний спуск кабів на територію Білгорода. Ну, я розумію, ну ненавмисно так сталося, впустили. А ненавмисний запуск безпілотника для атаки – дуже дивне формулювання. Тобто атака України навмисна, а атака Румунії ненавмисна. Ну так виходить. Ні, ну правда, вони ж не ціляли по Румунії, вони ціляли по українській енергетиці. Ну і внаслідок масованої атаки, до речі, 29 березня є пошкодження енергетичної інфраструктури в 6 областях України. А в деяких регіонах застосовані аварійні відключення. І от ми знову з вами говоримо про те, що Румунія – це країна НАТО. Але виходить так, що зреагувати не встигли все ж таки. Факт є, а зреагувати не встигли. Знову, виходить, не щитається, та? Бо в Польщі 39 секунд, а в Румунії, ну, судячи з відео, 11 секунд. Чи як там казав Держдеп? Ми будемо захищати і залишаємо за собою право на відповідь. Будемо захищати всю територію НАТО, казали вони. Але 11 секунд, ну ви розумієте, ну що таке 11 секунд? Навіть не 39, навіть не 44, такі всього-навсього 11.